Я запрошую до виступу заступника голови громадської організації «Харківський інститут соціальних досліджень» Андрія Черноусова.
Дякую. Дуже складно говорити наприкінці списку, але я спробую. Я думаю, що я не помилюся, якщо скажу, що це перший форум з початку повномасштабного вторгнення, який присвячений катуванням. Я хочу подякувати організаторам, що ви наважилися і проводите це в такий складний час. Я буду дуже коротким, тому що, на жаль, за ті 24 роки, які я і моя організація дотичні до питань катувань, рекомендації для системи виконання покарань, кримінальних покарань не змінилися. Чому досі в українських в'язницях катують? Перше. Відсутність ефективної системи розгляду та розслідування скарг на жорстоке поводження. Вже неодноразово про це говорили, але, на жаль, створений орган Державне бюро розслідувань так і не стало тим ефективним органом, який би міг незалежно, об'єктивно та ефективно розслідувати скарги на катування. Натомість, скоріш за все, як ми спостерігаємо, перетворилося на ще один антикорупційний орган із низьким інтересом до проблеми катувань. Внутрішні інспекційні механізми у вигляді пенітенціарної інспекції, чи там, як вона називається, головної інспекції, не здатні проводити незалежні розслідування через брак функціональної незалежності. І тут нічого нового, всі ці внутрішні розслідування і приклади, які наводив представник секретаріату уповноваженого, що за результатами внутрішнього службового розслідування людину навіть ще й преміювали. Друге. Існування відомчої медицини. Департамент залишається трохи не єдиним органом поза межами системи охорони здоров'я, який має свою відомчу медицину. Дійсно, була спроба вивести всі медичні, заклади, установи, як завгодно, послуги, в якісь окремо ДП, чи як воно називається правильно, але це ефекту не дало. Відповідно, ми бачимо, що і далі продовжується практика обмеження в доступі до медичної допомоги. Ми це відслідковуємо через ті заяви, через ті рішення, які є в Європейському суді з прав людини. І як рекомендація, якій вже, вибачте, 20 років, давайте нарешті завершимо медичну історію в департаменті з питань виконання кримінальних покарань. Є Міністерство охорони здоров'я, хай воно займається, в тому числі в'язнями. В'язні такі самі громадяни, як і решта в цій країні.
Третє. Використання рабської праці та існування тюремного виробництва. Наявність тюремних підприємств із всіма схемами. Я не буду тут перелічувати всі. Це і ПДВ, давальницькі схеми, виготовлення контрафакту, видання чорного обліку і так далі. Є гарним підґрунтям та причиною безконтрольного використання безкоштовної робочої, вважайте, рабської сили ув'язнених. Лише ліквідація тюремних підприємств або їх корпоратизація чи виведення з підпорядкування департаменту здатна зменшити використання рабської праці. Була спроба 2015-2016 року зробити, скажімо, окреме, ну, я не знаю, трест, корпорацію, як завгодно називайте, але чомусь вона захлинулася і так і залишилася ця історія. Скоріш за все, ми розуміємо, що обсяги виробництва з початком повномасштабного вторгнення зменшилися, і це зрозуміло, але я бачу, що з розвитком часу ця система відновлюється, і ми знову бачимо численні скарги на засуджених на порушення права на працю, права на відпочинок. В нашому особистому досвіду в ході моніторингових візитів ми ставали свідками по те, що люди працювали по 17-18 годин на добу. Це досі існує в нашій країні, і якщо ми не припинимо цю практику, відповідно, щоб колонії перестали бути такими, які дають прибуток, які працюють на прибуток. Це необхідно припинити. Колонія є місце для виправлення і реабілітації. Дякую.